Я хочу свою жінку там кожного дня, а от вона хоче мене раз на два роки.
Для того, щоб викликати бажання в особи протилежної статі, потрібно не просто володіти якимись техніками, володіти там якимись прийомами, а потрібно ще бути максимально відкритим, максимально щирим, максимально, можна сказати, отаким словом, підходящим.
Друзі, минулого разу ми розмовляли про статевий потяг і спілкування між особами протилежної статі, про те, що нас вабить і що викликає відразу. Сьогодні ми будемо говорити більш глибоко про ці речі, ми будемо говорити про статеву сумісність, про статеву конституцію, наскільки ми подібні і наскільки ми підходимо один одному. Якщо вам цікаві ці теми, не забудьте підписатись, поставити лайк, коментуйте, ми обов'язково будемо намагатися відповідати на ваші коментарі, як тільки можливо. І ми будемо раді, щоб ви були з нами, тому що тут ми даємо дієві інструменти, як вам покращити ваше парне життя. Ти знаєш, я згадую про людей, які приходять з проблемами і часто кажуть, ти знаєш, я хочу свою жінку там кожного дня, часом кілька разів на день, в різних формах, а от вона хоче мене раз на два роки. А як взагалі от жити в такій парі? Або жінка приходить і каже чоловікові, ну от а, треба. От мені треба, а ну, я розумію, що коли чоловік хоче жінку, тут жінці якось простіше в якійсь мірі а, виконати його запит. А от що робити, коли жінці треба? Тут чоловік не може так просто виконати всі її побажання. От як взагалі зрозуміти, це чому так виникає? Це психологічний фактор, чи там якісь є біологічні аспекти? Як би ми в цьому розібралися?
Ну, от, от ми з тобою минулого разу говорили про те, що є і біологічні, і психологічні, і соціальні аспекти саме оцього потягу, цього бажання. Але сьогодні ми більше поговоримо саме про біологічні, про те, що є генетично закладено, існує таке поняття, як статева конституція. По суті, статева конституція – це певний набір характеристик, які визначають, а скільки сексу людина буде хотіти на протязі певного проміжку часу. Ну, зазвичай в нас прийнято це рахувати на протязі тижня.
Угу.
Ось, і статева конституція, вона, відповідно, ділиться на три типи, вгадай, які.
Ну, вгадай, я знаю, так. Тобто у нас є слабкий, середній, сильний тип, так?
Так, слабкий, середній і сильний, але що цікаво, що ще кожен з них ділиться теж на, на три типи. Слабкий, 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 середній, слабкий, сильний. Ось, і насправді це все можна порахувати.
Ну так, тобто я розумію, що є таблички. А, ну, ми колись працювали над цими табличками і навіть поширювали, я пам'ятаю, була така річ. Дуже цікаво, коли ми рахуємо за формулою, опис на формулу, до речі, ви можете знайти а, в описі нашого відео. А, от коли ми дивимося за цією формою, і якщо люди захочуть порахувати за тією анкеткою, яка доволі велика, так? А, але там є речі для людей, які вже, ну, насправді мають певне статеве життя. Для жінок, якщо я не помиляюсь, там навіть є питання а, про народження дітей, правильно? А що робити в парі, яка ще не живе статевим життям?
Там, в принципі, потрібно просто орієнтуватися на перші показники, які характерні для саме оцих людей, які, скажімо так, мали певний досвід. Ну, всі ж, скажімо так, мали, наприклад, першу менструацію дівчата, по-любому було, да?
Угу.
Там якийсь перший потяг, тобто перший потяг до хлопця, який там сподобався, просто сподобався. І так само, що стосується хлопців. Тобто потрібно рахувати спочатку ось по цих показниках, які є насправді. І там є такий досить характерний показник, який можна поміряти у всіх, який називається трохантерний індекс. Назва цікава, але анатомічно потрібно розуміти, що трохантер – це ось такий виступ на стегновій кістці. Ось. І чому міряють цей показник? Тому що він нам може показати, коли прийшло статеве дозрівання. Тому що коли приходить статеве дозрівання, то закриваються зони росту трубчастих кісток і, відповідно, ноги не такі довгі. Ось, бо тестостерон, який, по суті, відповідає за статевий потяг, він якраз от закриває ці зони росту. І
Тобто виходить, що модельні дівчата з довгими ногами, насправді вони не, ну, в теорії не повинні хотіти так часто, як а, невеличкі пишні дівчатка з короткими ніжками, правильно?
так, саме так. Але потрібно, потрібно ж рахувати, якщо говоримо про трохантерний індекс, то він рахується співвідношення, да, от, от цього відстані від трохантера до підлоги і ріст.
І співвідношення до росту, так.
Так, співвідношення до росту. Так, і,
Тобто, виходить, оце все міс Всесвіт, міс Україна, це все чітко обман.
так, по суті,
Тобто ми дивимося на гарних, гарних дівчат, а потім розуміємо, що ти з цією дівчиною от купив собі гарного манекена, який тебе не буде хотіти. Ну, в принципі, нікого не буде сильно хотіти.
так, якщо, якщо там дійсно співвідношення ріст і ноги ось виходить, скажімо так, до слабкої статевої конституції, там дійсно є краса, немає потягу. Ось, на жаль, на жаль, ось так, ось так виходить.
Прям облом.
А, ось. І саме от тим, хто не одружені, по цим показникам можна теж орієнтуватися. Але потрібно пам'ятати, що таблицю векторного визначення статевої конституції можна використовувати лише після закінчення повного психосексуального розвитку. А психосексуальний розвиток закінчується у віці двадцяти п'яти років. Тобто у віці до двадцяти п'яти років, по суті, ці показники вони можуть бути е, не зовсім правильними, тому що ще й маленький ріст, але він, наприклад, може спостерігатися.
Тобто ноги ще виростуть, так?
Так, ще до двадцяти, до двадцяти п'яти років.
Тобто, якщо вона зустріне не того, кого треба, ноги ще виростуть.
<laughs> Ну, все, все може бути.
Окей.
Але справа в тому, що багато людей захоплюються оцією річчю, типу порахувати статеву конституцію, і саме на це орієнтуються при виборі партнера. Тому що це вже таке достатньо поширений термін, багато хто про це знає. Ось, і так порахували, ага, так, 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 в мене там сильна конституція, в неї слабка. Ні, я собі буду шукати людину з сильною конституцією.
Оце, до речі, цікаве питання. Тобто, якщо ми, наприклад, дійшли до того, що, наприклад, ну, будемо казати, у мене слабка конституція, у тебе сильна, ну, образно. Нічого вам медичну тайну не, не відкрию. Але от а, в цій ситуації я можу якось вплинути на твою конституцію? Да? Ну, чи там ти, наприклад, маєш сильну конституцію, да, в мене слабка. От, а, як ти можеш вплинути на мою конституцію? Ну, все, ти приходиш, я кажу, все, конституційно я от свій борг батьківщині, там, ну, сім'ї, да, от раз в три місяці віддав, мене там я суперслабкий, і все, мені частіше не треба. От можна на це вплинути?
Насправді можна, насправді можна. Тому що а, ми знову вертаємося до теми потягу. Ми говорили про те, що є біологічні фактори, такі як статева конституція, є психологічні фактори. Тобто, якщо для людини сам процес інтимної близькості – це щось те, що приносить велике задоволення, тобто не просто це приносить там фізіологічну розрядку, а це відчуття єднання, це відчуття от реально кохання, це такі високі почуття, тоді бажання це робити, воно буде набагато більшим. Ну,
Тобто, секундочку, нам, тобто, в першу чергу треба працювати над технікою, щоб це приносило задоволення. Я зараз правильно спіймав думку?
частково воно дійсно так. Треба спочатку попрацювати над технікою, щоб це приносило реальне задоволення, але ще потрібно працювати над а, соціальними і психологічними аспектами, тобто спілкування, тобто прийняття, та, те, наскільки от ти, наприклад, можеш мені подобатися.
Секундочку. Друзі, не шукайте коуча, якщо ви хочете працювати над технікою, всі техніки ми вам дамо трошки пізніше.
Я трохи в шоці. А, окей.
То ми, ми ж не будемо.
<laughs> Мені, мені вже, мені, мені вже просто цікаво, які техніки збирається давати мій чоловік. Ось. Але повертаючись знову ж таки до цих всіх аспектів, хочу сказати, що для того, щоб викликати бажання в особи протилежної статі, в даному випадку це вже свого партнера, потрібно не просто володіти якимись техніками, володіти там якимись прийомами, а потрібно ще бути максимально відкритим, максимально щирим, максимально, можна сказати, отаким словом, підходящим.
За всіма аспектами. Тоді це допоможе людині, скажімо так, бути більш готовою до того. Потрібно пам'ятати, що статева конституція, те, що пораховано, воно не гарантує, якщо в людини сильна статева конституція, не гарантує того, що вона реально буде постійно завжди хотіти. Справа в тому, що може бути такий момент, наприклад, я дуже часто зустрічала у дівчинки сильна статева конституція по всім показникам, але вона пережила там в якомусь віці сексуальне насилля чи домагання. І в неї її картинка сексу в голові, вона вже спотворена. І вона нічого не хоче. Ось, і тут
Тобто партнеру повинно, треба зробити так, щоб секс був приємний не тільки фізично, але й емоційно, і морально.
так,
Треба зробити все для того, щоб от, е, оточення сприяло е, задоволенню.
так. І не просто сам секс, а взагалі стосунки вже сприяли. Є така, є така книга, яка називається «Секс починається з кухні».
Ну, от на що ускладнювати? Ну, це непогане місце насправді, але не завжди зручно.
Так, але там мова йде не про те. Мова, насправді там от вступ йде про те, що чоловік, який хоче, щоб його хотіла жінка, він має розвантажити її, наприклад, там поприбирати на кухні, приготувати їсти для того, щоб в неї був час налаштуватися е, саме на цей процес.
А в нього після цього буде бажання?
Тут ми ж говоримо про те, що це має зробити людина, яка має сильнішу конституцію. Ось тому теоретично бажання у нього має бути.
Окей. Добре. І а, ти знаєш про методики, коли говорять про те, що е, ну, є, знаєш, всі всякі інфоцигани, коли ти е, кажуть, от якщо ви хочете дізнатися, як там ваш партнер буде вас хотіти, не буде хотіти, та, то подивіться, наприклад, на співвідношення пальців, от в якому там а, третій і другий палець, чи вони однакові, чи там якісь коротші. Подивіться на розмір взуття. От, е, це працює.
Ні, насправді це не працює. Якщо говорити з пальцями, там теж є зони росту, ось, і можна теж, типу, теоретично прикинути, що, можливо, там дійсно щось могло би, да, співпадати чи не співпадати. Але насправді, знову ж таки, говоримо, якби ми були тваринами, ось, а в тварин, то, в принципі, потяг він теж є, і він обумовлений абсолютно тим самим, що і в людей. В однієї тваринки рівень гормонів низький генетично, і вона буде менше хотіти, в другій тваринки рівень гормонів високий, і, і вона буде бігати і шукати постійно партнера. Але люди,
Головне, тобто треба, щоб кролик зі слоником не зустрічались, так я розумію?
ну це, це зрозуміло, але це тебе не стосується. У людей все по-іншому. У людей є ще оці психологічні аспекти. Ось, і людина може мати там найсильнішу статеву конституцію, при тому не мати оцього бажання.
Окей. А як ти думаєш, ну, із твоєї практики, що найчастіше емоційно гасить бажання? От що може, наприклад, чоловік, давай ми підемо так, от у нас є трошки часу, що чоловік може робити неправильно, щоб гасити бажання у жінки?
Перше, чоловік може не приділяти їй часу. Раз. Друге, чоловік може її ображати.
Угу.
Це може бути критика, це може бути якийсь певний контроль, це може бути там позбавлення фінансу. Третє, це може бути в тому числі і низька самооцінка чоловіка. Тобто він себе ось таким чином несе, що вона теж його сприймає. Ну так, ось.
Угу.
Хоча, хоча йому хочеться, а, а вона, вона вже його не хоче, тому що вважає, що він ганчірка якась.
Угу. Угу.
Ось. Е, також це бажання губить часом от, е, сильна вимогливість. Тобто чоловік багато від жінки вимагає. Він вимагає, щоб там було... Вона не працювала, до прикладу, да, вона сиділа вдома, вона йому там і готувала, і прала, прасувала, ходила в магазин, там дивилася за дітьми, а він приходить і він вимагає від неї от інтимної близькості. А вона втомлена.
Ну, все правильно, вона ж сидить в декреті, правильно?
Ось, виявилося, що це таки не сидить, а вона втомлена.
Ну так.
І, е, але найбільш бажання у жінки відбивають сварки.
Угу.
Тобто, коли йде от якась агресія в її сторону, коли її ображають, тоді все, тоді жінка закривається, в неї це бажання пропадає. І лише деякі жінки з дуже сильною конституцією, вони можуть бути готові якби до того, щоб брати в цьому участь. Хоча є інша частина жінок, які, наприклад, розуміють, що це є подружній обов'язок, вони це роблять, а потім вони себе починають відчувати, як то наче вони зґвалтовані, використані і так далі.
Ну, про секс обов'язково у нас буде окрема тема. А знову ж, якщо ми говоримо, а якщо це, якщо їм подобається? Ну, от якщо, наприклад, жінка любить домінувати, їй треба, щоб чоловік був ганчіркою під ногами.
Це окремий випадок. Якщо, якщо їй це подобається, їй це збуджує, то в неї це потяг гасити не буде.
Окей. І в зворотньому напрямку теж буде так.
У зворотньому напрямку теж. Так,
Тобто ми можемо сказати, що психологічні аспекти, от ті, які ти зараз назвала проблеми, вони для чоловіків і для жінок будуть ідентичні, правильно?
практично так. Практично вони зазвичай.
Тобто життя в конфлікті, так, тобто ну, ми говорили про сварки, воно буде гасити потяг, а нерозуміння потреб іншого буде гасити потяг, правильно?
Так, да, життя в конфлікті. Так.
Тобто ми повинні якимось чином з'ясовувати ці потреби. І а, що ми можемо ще назвати із підсумкових речей?
Аб'юз.
Насилля.
По суті, да. По суті, насилля, емоці... емоційне насилля. Оцих таких три, три моменти. А, і ще е, ігнорування.
Ігнор. Угу.
Так.
Ну, в принципі, так. Так, це має сенс.
Окрім того, існують ще фактори, які не залежать від особистості самого партнера, а є індивідуальні особливості, зокрема, власна самооцінка. Тобто, як я себе бачу, якщо я не відчуваю своєї сексуальності, я вважаю себе непривабливим чи непривабливою, то, відповідно, цей потяг буде зменшуватися. Плюс є фактори, які а, стосуються саме соціального середовища, того, де пара живе і де вона займається коханням. Тобто, якщо вони живуть у батьківській квартирі, і там двері до кінця не закриваються, або там постійно за дверима ходить сусід, або в них скрипить ліжко, або чоловік заробляє недостатньо коштів, і жінка, наприклад, цим пригнічена, і вони не здатні винаймати там власне житло, це все може значно зменшувати саме цей потяг. Тому оці проблеми треба вирішувати, виявляти Е, і далі над ними працювати так, щоб пара могла абсолютно комфортно почувати себе під час цього процесу.
Обов'язково підпишіться, поставте лайк і слідкуйте за новими випусками, якщо хочете дізнатися про інші фактори.